Всім привіт, з вами я. І сьогодні я хочу зробити вам обзор на мій скетчбук і антистрес е, від Мілі від Мілі Мароти Дивосвіт. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо перший зі скетчбука, бо він в мене менш наповнений і так далі. От перша обкладинка. Кольори дуже красиві. Далі ще тут таким от салатовим кольором просто порозмальовував. Але він в мене повністю пустий. В ньому ще нічого нема. Ну і назаді я тут щось там порозмальовував. Ну, давайте до більш цікавого перейдемо. До самого антистресу. Перша обкладинка не така яскрава, як у скетчбук, у скетчбуці, але далі піде е, дуже красиве. Ну от, передмова. І починається. Я вам хочу показати в цьому відео всі малюнки, які тут є. Один малюнок я вже майже розмалював. Точніше два. От, це один. Але я вважаю, що він, ну, це ніякого мистецтва тут нема. Я... Це зовсім не натхнення якесь. Просто не було що робити, я порозмальовував. Чомусь мені захотілося всюди очі малювати таким от кольором. Ну, давай фокусуюся. О. І от тут, типу, є завдання. Треба зробити таке саме, як отут во. І зараз ще пару сторінок і буде мій. А от він тут шедевр. І перше перенесемо на твою сторінку. Ну і от. Е, скільки я це малював? Е, малюю я це тиждень. Ну, без напрягу. Тобто, малюю я не дуже, типу, не в кожну хвилину і кожну секунду, так, коли маю вільний час. О, хочу просто показати, наскільки кольори красиві, підібрані. Ну от хочу ще сьогодні домалювати отого синім великі проміжки. Потім куплю світло-коричневий і такий темно-бордовий. І замалюю ті от всі листя. Ті от всі.
Мені окремо дуже подобаються очі, як я їх зробив. Е, Ну і не буду зациклюватись на цій, на цьому малюнку. Буду вам показувати далі. Метелики. О, я не знаю навіть, що це за чудо. Тут очі миші. Ну, тут дуже багато сторінок. О. Просто зараз перегортаю по п'ять сторінок за раз. А то й більше. Я як тільки його купив, я <clears throat> передивлявся його п'ять хвилин. От тут далі якісь непотрібні надписи, нікому не потрібні. Сайт. Все-таки вам це покажу. Зараз. Вот. Можете поставити на паузу. І ну все, я вроді вам все показав. Це був обзор. <clears throat> Зараз фокус. Це був обзор такого от антистресу і скетчбуку. В наступному відео я хочу показати, чим я розмальовую, чим не, чим краще не розмальовувати і так далі. І всім bye-bye!